Ще торік парламентська більшість за пропозицією уряду забрала в місцевих громад ПДФО – це податок на доходи фізичних осіб. В умовах війни за ці гроші утримували соціальну інфраструктуру, допомагали армії. Деякі бюджети складалися з цього ПДФО на 40-60%. Опозиція вже тоді застерігалась, що такий крок зруйнує місцеве самоврядування і позбавить його фінансової самостійності. Можуть збанкрутіти цілі міста, особливо невеликі міста і містечка. В великих містах це теж проблема, але не настільки відчутна. Влада таких попереджень не хотіла чути, але так і сталося. Наприклад, в Карпатах планують закривати школи і садочки, тому що місцева влада не має коштів на зарплати педагогам. В той же час міністерства, яким передали ПДФО, використали його лише на 45%. Я хочу звернутися до Кабінету міністрів, щоб скасувати цей шкідливий експеримент. Я підтримую ініціативу Асоціації міст України, яку вже схвалив парламентський комітет з повернення цього податку громадам. Бо це податки, які платять громадяни, що в цих громадах живуть, і вони йдуть на покращення і забезпечення їхнього життя. Уряд повинен врахувати це рішення в проєкті бюджету на 25-й рік. Інакше невеличким містечкам і селам доведеться закрити останні школи і садочки.
Якщо закриють садок, це буде просто катастрофа. Треба буде звільнятися, а якщо звільнятися, то постає питання, звідки брати кошти для харчування зараз і комунальні послуги. Все, більше ми ні про що не можемо говорити в даний момент з теперішніми цінами.
Мій чоловік учасник бойових дій, він зараз виконує завдання із захистом батьківщини. Але якщо така ситуація відбувається, наш район не спроможний оплачувати, то давайте я заберу чоловіка з бойових дій, хай він цей час сидить вдома, він мене прекрасно готує їсти, він буде дитину годувати, доглядати, дитина не буде ходити в садочок, і тоді все буде окей. Я вважаю, що буде чесно, так чи ні?
Ясла садочок «Сонечки» – це останній дошкільний заклад у Верховині. Він досі ще функціонував. А що буде з ним далі, ніхто не знає, бо гроші на зарплати закінчилися ще в липні через вилучення податку на доходи фізичних осіб, а через це місцева скарбниця порожня. Але з нею оплачується не лише праця педагогів.
Окрім заробітної плати, це, звичайно, харчування діток пільгових категорій, це підвіз діток, це ті самі ремонти закладів освіти, але, на жаль, ми не можемо дозволити собі це зробити.
До кінця року немає фінансування. От ще серпень місяць ще не оплачений, а зараз вересень, жовтень, листопад, грудень, і люди вже були за власний рахунок, всі були, без винятку.
Депутатка Верховинської селищної ради Марічка Маківничук з перших днів Великої війни допомагає біженцям. Спочатку возила для них з Польщі одяг, їжу та засоби гігієни, потім знайшла партнерів в Німеччині та розгорнула цілу мережу допомоги і реабілітації ВПО під назвою «Шелтер». Марічці прикро, що іноземцям українська біда ближча, ніж рідній владі. Адже депутатка публічно попереджала: після вилучення ПДФО наші діти опиняться на вулиці.
Про те, що буде проблема з виплатою заробітної плати і з недостачею у бюджеті грошей, ми говорили і били на сполох. 20 жовтня 2023 року депутатами Верховинської селищної ради було прийнято звернення про недопущення вилучення даних коштів з місцевих бюджетів, але це звернення було, звісно, проігноровано.
Понад те, цинічні коментарі, які дозволяли собі представники регіональної влади, відверто шокували Марічку Маківничук. Вона досі не може повірити, що в час страшної війни в чиновників зовсім не залишається емпатії.
Звучало про те, що якщо вам не вистачає грошей або немає заробітної плати, то їдьте у Польщу на ягоди. Тобто, якщо ми говоримо про те, що нам треба зберігати людей в Україні, то нам потрібно турбуватися про них, а не відправляти за кордон.
Прикро таке чути, що нам таке пропонують. Тому, ну, як ми поїдемо, всі вийдемо, хто тоді лишиться піднімати нашу державу? Влада, ну, кричать, діти наше майбутнє. Ну, але чомусь до цього майбутнього повернулися не тим місцем.
А тепер головне питання в цій історії. Коли влада забирала ПДФО у місцевих громад, то, очевидно, переслідувала якусь вищу мету. Ця мета мала би перекрити негативні наслідки для місцевих мешканців. І дійсно, коли ухвалювали таке рішення, то пояснювали його зловживаннями місцевих громад у фінансовій сфері. Мовляв, гроші, отримані від податку фізичних осіб, за ці гроші роблять клумби, парки, стадіони, а на передовій потрібні дрони. Тому цей податок забрали, щоб вже напряму забезпечувати військові частини.
Бруківка або дрони, бруківка або зброя. Власне, законопроект про вилучення частини податку на доходи фізичних осіб з місцевих бюджетів, які витрачають його, ну, давайте будемо говорити м'яко, неефективно, на армію, на оборону.
І на перший погляд логіка в такому твердженні є. Ми всі дійсно обурювалися дивними витратами під час війни. Але справа в тім, що місцеві громади все одно допомагали військовим, а тепер не мають на це грошей. Їм би на зарплати вчителям нашкребти. Але сталося так, як і попереджала опозиція. Механічне перенесення коштів з громад до столиці не вирішило проблеми з забезпеченням армії. За останні півроку військові підрозділи отримали лише 45% коштів, зібраних через ПДФО. Це офіційна цифра Міністерства фінансів, яку надали на прохання Асоціації міст України. І навіть цього показника вдалося досягти виключно завдяки Міністерству оборони, яке використало свій ресурс на 100%. А що решта відомств? А там торжество безпорадності і безвідповідальності, які вимагають негайного реагування. За перше півріччя 2024 року було зібрано майже 77 мільярдів гривень ПДФО. З них використано лише 33 мільярди. На рахунки військових частин безпосередньо поступило 4,8 мільярда гривень, але використали вони всього 2,8 мільярда, що становить близько 60%. А ось Міністерство стратегічної промисловості з виділених йому 25 мільярдів для розгортання виробництва артилерії та боєприпасів зуміло використати лише 529 мільйонів, що складає 2%.
Держспецзв'язок, який мав налагодити виробництво дронів, з передбачених 40 мільярдів використав 28 мільярдів, і це 70%. І хоча влада не дослухалася до попереджень опозиції про те, що з вилученням ПДФО у громад нічого доброго не вийде, ще не пізно виправити ситуацію. Треба скасувати цей експеримент і повернути податок громадянам. До цього ж закликає Асоціація міст України. Профільний комітет парламенту вже врахував ці пропозиції в бюджетній резолюції на 25-27 роки. Тепер ми будемо тиснути на Кабінет міністрів, аби і уряд вніс відповідне положення в проєкт бюджету на 25 рік. Всі роблять помилки, але потрібно мати мужність їх виправляти. А щоб знову загострити увагу уряду на помилках і, може, знайти шляхи для виправлення, будемо працювати разом. Підписуйтеся на мій канал, дивіться його щодня. У нас щодня цікава і важлива інформація.